Слава Україні! Чи дозволено ходити в лазню при грижі хребта? Міжхребцева грижа – це серйозне захворювання, за якого пульпозне ядро диска зміщується, а фіброзне кільце розривається. А відвідування лазні передбачає прогрівання всього тіла, тривале або короткочасне перебування в умовах підвищених температурних режимів. Чи можна в цьому випадку паритися в лазні при грижі поперекового відділу хребта? Давайте спробуємо розібратися. Що собою являє грижа хребта і як вона з'являється? Грижа з'являється часто як наслідок сколіозу та остеохондрозу. Також міжхребцева грижа може з'явитися внаслідок травми, надлишкової ваги, що несе серйозне навантаження на хребет і всі суглоби, малорухливого способу життя, особливо в людей, які змушені тривалий час перебувати в статичній позі. Залежно від того, в якому місці хребта локалізовано захворювання, можна виділити певну симптоматику. Грижу в поперековій ділянці супроводжують болі в цій же ділянці з ірадіацією в нижні кінцівки. Больові відчуття в грудній ділянці та серця характеризують грижу грудної частини хребетного стовпа. А нудота, запоморочення, хворобливі відчуття в ділянці шиї та плечей визначають шийну грижу. Давайте трошки детальніше зупинимось на хребетній грижі, яка найчастіше локалізується в попереку і відповідно викликає больові відчуття саме в цій ділянці. Міжхребетні диски цієї частини хребетного стовпа з часом піддаються дегенеративно-дистрофічним процесам, внаслідок чого зменшується їхня здатність до амортизації. Для поперекової частини хребта, що зазнає високих навантажень, це обертається втратою рухливості та гнучкості. Незворотні процеси стають загрозою розтягнення або розриву фіброзного кільця, що є периферичною складовою кожного диска. У результаті змін драглистої субстанції в пульпозному ядрі, розташованому в центральній частині диска, починається запальний процес. Від деформації страждає міжхребцевий диск, відбувається його випинання в простір спинномозгового каналу. Таким чином відбувається формування грижі між хребцями. Основними симптомами процесу є поява різкого больового сплеску, прострілу в попереку через розрив фіброзного кільця. Неправильна терапія призводить до ураження нервових закінчень, порушення кровопостачання, паралічу нижніх кінцівок. Лікування захворювань хребта – досить складний процес, яким повинен займатися кваліфікований фахівець. Щоб не доводити стан до крайнього заходу, тобто хірургічного втручання, слід починати лікування захворювання якомога раніше.
Яку користь може принести прогрівання в парній? Чи дозволено ходити в лазню при грижі хребта? З дозволу лікаря медикаментозну терапію допустимо поєднувати з використанням народних методів, а також зігрівальними процедурами, адже з давніх давен лазня була найкращим способом позбавлення від багатьох захворювань. У разі грижі питання відвідування лазні або сауни вельми спірним, залежить від індивідуального стану людини і розвитку недуги. Обов'язково порадьтеся з лікарем-спеціалістом, щоб він дав вам дозвіл на відвідування парилки при вашому захворюванні. Консультація у лікаря неодмінно відповість на ваше запитання про те, чи можна ходити в лазню з міжхребцовою грижею саме у вашому випадку, з урахуванням супутніх патологій, ступеня ураження дисків і стадії захворювання, а також можливих ускладнень. Також лікар роз'яснить вам, скільки часу потрібно перебувати в парильні і яка температура бажана для вашого організму. Якщо ви не порадилися з лікарем, то найкраще уникнути відвідування парною для того, щоб не було серйозних наслідків від міжхребцової грижі. Як діє парна на грижу? Тіло прогрівається, внаслідок чого до ушкоджених частин тіла посилено спрямовується кров, насичена поживними елементами і киснем, а також відбувається посилений лімфовідтік. Виходить, що в разі грижі хребта можна і корисно паритись в лазні, оскільки токсини швидше піддаються руйнуванню і виводяться з організму. При цьому нові клітини формуються теж швидко. Таким чином відбувається активізація відновного процесу в організмі людини. Запалення знижується, усувається набряк уражених тканин, напруга в м'язах зменшується, легко минає дискомфорт у спині. Як супутній момент зміцнюється імунітет. Якщо паритись при грижі хребта віником, то можна цієї процедури замінити масаж. У цьому випадку швидше йде відновлення хрящової тканини в суглобах і розширюється просвіт артерій. Але чи завжди можна паритись при грижі поперекового відділу хребта? Чи існують протипоказання для того, щоб гріти спину або саму грижу? Чи можлива шкода від лазні? Тут важливо вивчити фізіологічні причини. Під час загострення захворювання збільшується набряк ураженої ділянки і посилення хворобливих явищ. З цієї причини гріти грижу хребта і паритися в лазні не можна. Ще раз, гріти грижу і паритись в гострій фазі захворювання, коли ви відчуваєте гострий біль у спині, не можна, оскільки у зв'язку з прискоренням усіх процесів в організмі до хворого місця надходить занадто багато крові, збільшується набряклість ділянок тіла, хворобливе відчуття посилюється, І значною мірою збільшується запалення в нервових каналах, здавлених грижею. Тобто в деяких випадках паритися в лазні з грижею хребта не можна. Не можна паритись в лазні так само, якщо спостерігається секвестрована грижа, коли пульпозне ядро не просто випадає в спінномозковий канал, а відбувається від нього відділення невеликого шматочка. У цій ситуації парна має пряме протипоказання, оскільки нагрівання такої грижі призводить до тяжких наслідків. Секвестрована грижа часто призводить до інвалідності. Не можна паритись так само за сильного здавлювання нервових каналів при гарячкуватому стані. У разі хворобливих відчуттів нез'ясованого генезу, тобто незрозумілих незвичних болів або відчуттів у попереку, а також у разі онкологічних захворювань. Не варто ходити в парну після вживання спиртовмісних напоїв і рясного прийому їжі. Чи можна гріти грижу іншими методами? Спробувати купірувати больові відчуття і лікувати патологію хребта можна не тільки банними процедурами. Допускається нагрівання хворого місця за допомогою сонячного проміння, але тут так само, як і в лазні, потрібно дотримуватись правил. Прогрівання здійснювати не більше 15 хвилин. Природна засмага благотворно позначається на стані поперекової частини спини. Помірне перебування під сонячними проміннями надасть наступний лікувальний ефект. Посилиться синтез вітаміну Д, що відповідає за міцність кісткових тканин. В результаті прогріву розширяться капіляри, що прискорить виведення токсинів, підвищиться вироблення природного шкірного пігменту меланіну, нестача якого призводить до синдрому Паркінсона. Щоб уникнути агресивного впливу ультрафіолету, тобто сонячних ударів, опіків, засмагати на пляжі слід зранку, а наступний прийом сонячних ванн рекомендовано у другій половині дня, коли ультрафіолет найменш шкідливий для шкіри. А дозвіл на прогрівальні процедури на сонці, так само як і у парильні, має дати лікар, виходячи з індивідуальних особливостей і стану організму хворого. При цьому захворюванню фінська лазня вирізняється великими позитивними властивостями. Тут комбінується підвищення температура і незначна вологість. У результаті виділяється багато поту. Шляхом глибокого прогрівання організму в сауні можна дістатися до глибинних м'язів, які важко дістати під час масажу, і як наслідок посилити приплив кисню і поживних речовин до них та активізувати їхню діяльність. Існують деякі правила відвідування лазні або парною, або сауни. За такої патології не дозволяється застосовувати прохолодну воду, обтиратися снігом, навіть якщо хвороба поза загостренням. Слідкуйте за температурним режимом води. Важливо, щоб вона була кімнатної температури для обливань. У парній або сауні перебувати при температурі не більше 45 градусів. Не перевищуйте час перебування в сауні або в парильні приблизно до 15 хвилин. Якщо паритесь при грижі хребта віником, то можна цією процедурою замінити масаж. Потім 10 хвилин обливати тіло водою з 20-градусною температурою. Після цих заходів рекомендується ще раз прогрітися. Це дасть змогу зберегти ваш хребет і грижу від різких температурних перепадів. На цьому ґрунтується застосування сауни в кінезотерапії. Сауна в цьому разі є одним з елементів циклу відновлювальних процедур поряд із тренажерами. Прокачавши необхідну групу м'язів на тренажерах, а потім попрацювавши в аеробному режимі над гнучкістю і розтягуванням м'язів, пацієнти кінезотерапевтичних центрів, як правило, вирушають у сауну, де піддають себе контрастним водним процедурам. Їхньою частиною поряд з прогріванням організму в парильні є обов'язкове занурення на кілька секунд у холодну воду з температурою для початку трохи нижчою за 20 градусів Цельсія і поступовим зниженням до плюс 6 градусів Цельсія. Під час таких процедур не тільки виводиться молочна кислота, яка накопичується в м'язах після навантажень і яку називають в побуті кріпатурою, а й прокачуються і пожвавлюються самі м'язи. Найцікавіше, що відповідною реакцією нашого організму на холод є виділення тепла у великих кількостях, а з ним і гормонів радості, ендорфінів. На цьому ефекті сидять моржі, але моржування – складна наука, і займатися ним варто тільки під постійним наглядом лікаря. А ось контрастні водні процедури в сауні зміцнюють не тільки серцево-судинну та імунну систему, а й м'язову теж. Під впливом холоду посилюється кровообіг, і кров разом із поживними речовинами доходить до найбільш, так би мовити, забутих м'язів. Але, друзі, однією сауною всіх проблем з хребтом не вирішити. Тут необхідний комплекс заходів і обов'язкова зарядка лежачи. Але як елемент лікувально-профілактичного комплексу сауна – чудовий помічник. Кількість відвідувань краще регулювати, виходячи із самопочуття. Ніяких спеціальних обмежень тут немає. Головне – не випробувати себе на витривалість. Ще один спосіб лікування грижі теплом – це грілка. Грілка належить до інших способів прогрівання грижі, яким може скористатися кожен. Під дією грілки напруга з м'язового корсета знімається, усувається набряклість, знижується біль в ушкодженій ділянці. Вода в грілці має бути теплою. Можна використовувати пристосування спільно з вовняною хусткою для забезпечення м'якого прогрівання пошкодженої ділянки. У жодному разі не можна заливати грілку окропом і прикладати до хворого місця. Тепловий вплив має бути помірним, допускається застосування кількох грілок для забезпечення симетричного пригрівання і охоплення великої площі. Якщо вода в грілці остигає, компреси можна знімати, а подібні процедури виконуються щодня по 2-3 години.
Серед нових методик лікування грижі так звана черезшкірна лазерна реконструкція міжхребцового диска. Метод дає змогу шляхом опромінення лазерними променями постраждалої від грижі ділянки хребта провести випарювання пошкодженої частини. Висока температура пучка лазерних променів вмикає процес відновлення хрящової тканини. Хід операції можна відстежувати на моніторі, оскільки пацієнт перебуває у свідомості. Розігрів під час опромінення не призводить до руйнування міжхребцевого диска. Частина структури пульпозного ядра випаровується, викликаючи його стиснення. Іноді оперативне висічення грижі поєднують із лазерним опроміненням для поліпшення процесу загоєння і профілактику рецидиву. Лікування захворювання хребта – доволі складний процес, яким має займатися кваліфікований фахівець. Щоб не доводити стан до крайнього заходу, тобто хірургічного втручання, слід починати лікування захворювання якомога раніше. З дозволу лікаря медикаментозну терапію допустимо поєднувати з використанням народних методів, а також з зігрівальними процедурами. Адже з давних давен лазня була найкращим способом позбавлення від багатьох захворювань. Так що, друзі, використовуйте цей чудовий метод і, як то кажуть, з легким паром. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте цікаве відео. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.